Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Життя Рівненщини багате на культурні і мистецькі події. Одна з них відбулася і сьогодні, а саме одна із серії літературних зустрічей, присвячених творчості Івана Низового, відомого письменника і поета. Сьогодні у нас у студії гості – це Леся Низова, дочка Івана Низового, і Анатолій Олександрович Криловець, письменник, поет, доцент кафедри Національного університету Острозька академія.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день. Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні привело вас до Рівного? Розкажіть про подію і, власне, про саму серію літературних зустрічей, які відбуваються найближчими днями.
Ну, я тоді скажу кілька слів. Отож, з Іваном Низовим я познайомився доволі пізно. На жаль, з його творчістю, от не особисто, вже по смерті письменника. Я був щиро подивований високим рівнем цієї поезії. Леся Низова викладала його на одному із <laughs> поетичних сайтів. З поетичних сайтів. Ну і у нас виникла ідея е- заснувати і премію імені Івана Низового, тому що, на жаль, так складається життя багатьох письменників, що за життя вони не можуть пробитися. Так зі Стусом було, Василем Стусом, Дмитро Стус.
А чому так відбувається, як ви вважаєте?
Ну, Василь Стус був дисидентом, Іван Низовий жив на нашій не своїй землі, коли і українське слово в Луганську сказати було, ну, небезпечно, навіть так. Леся говорила, що й погрожували, погрожували. Отже, виникла така ідея. До цієї ідеї ми йшли довго, довго. Писали лист на голову просвіти Луганської Володимир Федорович Семистяга. Ось. Але то вже було за рік до війни. Ось. Потім були неприємні звістки, Семистягу спіймали сепаратисти, мордували. Навіть прийшла, пройшла звістка, що загинув. Ну, дякувати Богу, чоловік живий. Одним словом, через такі драматичні колізії ми йшли до цієї премії. Премія заснована, премію зробили все, все українське, так і п'ятнадцятого січня цьогоріч було вручено в обласній бібліотеці для юнацтва цю премію.
Вже навіть відбулася.
Це всеукраїнська премія, не якась там регіональна. До речі, дехто е, Питає, а що Іван Низовий з Рівненщини, чи якусь має причетність? Ну, Микола Пшени.
От, власне, я пан, пані Лесю хотіла запитати, чому ви ж мали вибір, де проводити, власне, нагородження? Чому саме Рівне стало містом, де відбулася перша премія, і так от тепло вас зустріли?
Ну, тут якраз вибору особливо і не було. І я вважаю, і може це дійсно непогано, бо найкращі справи, справжні справи, людяні справи роблять якраз кожен в нас, та, прості, прості люди. Поки покладатися на державу, яка буде заохочувати освіту, заохочувати культуру, зокрема письменство, брати в цьому активну участь і участь від серця, а не з вигоди і за гроші, мабуть, поки нам до цього далеко. І тому кожен українець робить свою справу. І саме на Рівненщині, от, дякуючи тому, що Анатолій Олександрович, ми подружилися, ми одним, як то кажуть, одного духу, одних поглядів. І просто людина по-людськи, по-дружньому запропонувала саме започаткувати премію.
Перші призери, я знаю, були не тільки з Рівного, а й із Луганщини, так і...
Так, з Луганщини я запропонувала Надію Іванівну Кошель. Це вчитель, вона працює в школі в Верхньобогданівці, і вона поетеса. Спочатку в неї на всі її, майже на всі її книги Іван Низовий написав передмови і рецензії. І саме Іван Низовий, і чому Надія Іванівна тепер вдячна, навернув її на рідне своє слово українське, бо перші збірочки, там, здається, три були російською мовою, Надія починала. Але, познайомившись з Іваном Низовим, вона відчула, що вона і думає, і дихає по-українськи. І потім інші вже збірки вона почала писати своєю рідною мовою, яка дана їй від Бога. І тато був як і учителем і в поезії, і в житті. І ми спілкуємося телефоном. Надія Іванівна дуже скромна людина. От.
Я згадую нагородження, і під час нагородження, власне, перших премій тоді говорилось, що у вас є така мрія видати всі твори вашого батька Івана Низового, так? І навіть тоді деякі призери відмовились від премій, аби створити фундамент для такої благородної справи. Як просувається ця справа?
Так, звичайно, ну, слава Богу, добре, що ще тата за життя майже все опублікував. Але це було дрібні тиражі.
Зусиллями друзів, побратимів, небайдужих людей, які люблять українці, йому запропонували в газету піти, то він не боявся і не задумався, що треба якомусь начальнику сказати, чи може те чи інше надрукувати. І от так вісімдесят восьмого року він опублікував сам же в своїй газеті «Молодогвардієць» статтю «Бути народом». Це був, був страшенний вибух, це катастрофа. Крику, стільки шуму і посадити хотіли, але підтримали прогресивні митці та науковці по всіх регіонах. Ну, якось воно минулося, що тато не сів.
Загальна думка врятувала, так?
Так, це було, ну, вперше навіть на теренах всієї України піднято це питання вісімдесят восьмого року. Стаття була присвячена захисту української мови. І, зокрема, її придушенню, проблемі її придушення на Південному Сході. Далі тяжче, тяжче, звичайно. Особливо ці всі питання і оця штучність, оцей, цей розбрат, ця політика, і політика нав'язана, зрозуміло, із північним сусідом, яскравіше почала проявлятися дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого, ми це пам'ятаємо.
Це вже після перших революцій.
Так, от, от помаранчева революція, коли починали ділити регіони на помаранчеві біло-синіх, тоді, звичайно, це, цей.
А в яких роках ви покинули Луганщину? Ви виїхали звідти, наскільки відомо?
Так, я особисто я вперше виїхала, щоб вивезти спадщину батька, бо коли всі ці події почалися, ще перші оточення під ес бе у, під управлінням внутрішніх справ, перша ж думка була – це спадщина батька, це твори батька.
Це в яких роках?
Це дві тисячі чотирнадцятий, це весна дві тисячі чотирнадцятого року. Я зібрала е, його доробок, дещо переправила, ще працювала нова пошта. Е, е, повністю весь архів я вивезла самостійно і вирішила на Львівщину. Чому на Львівщину? Ну, я думала, це буде ближче і до мого брата. У мене брат на Львівщині живе. Тата заповідав і мріяв, щоб ми спілкувалися. Дай Боже, що це бажання буде не тільки Івана Низового моє, а все-таки і Ігор захоче потягнутися до мене. Тому це була мандрівка на Львівщину. Саме тут я, можна так сказати, заховала цю спадщину своїх друзів. От. А потім, уже коли ситуація погіршилась, у в Луганську нікого не залишалося, ні нерідних, ні друзів. Обстановка?
Ваші друзі так само виїхали всі з Луганщини?
Так, так, так. І вони виїхали чи одночасно зі мною, чи трошки раніше, бо були вже серйозні переслідування і погрози їх сім'ям, а багато з них мали маленьких дітей мають. І тоді якраз Київ не звернув увагу, що на той час, коли по інших регіонах вже більш-менш стало стабільно, спокійно, чи то завдяки меру десь там якісь домовленості, плюс там Київ, то Наливайченко, я пам'ятаю, їздив по регіонах, то якось Луганськ от, якось забули.
Ну, а як владні структури реагували на такі переслідування і те, що відбувалося? Чи вони звертались за захистом?
Луган... Ні, ні, ні. Я бачила всі ці роки, як влада ставиться до Івана Низового. Були, звичайно, були поодинокі постаті в якісь роки в адміністрації, як, зокрема, Володимир Володимирович Просін, на жаль, вже покійний. Це був дійсно державник і патріот. Він якийсь час працював в адміністрації, в адміністрації Єфремова, але саме через свою державницьку позицію. А коли це все вибухло, дві тисячі четвертий рік, Володимир Володимирович пішов з своєї посади, все висловив регіонам, що він думає. І саме завдяки Просіну Сватівщина була українською і залишилась українською. І Іван Низовий довго жив на Сватівщині. І навіть сватівчани відкрили меморіальну дошку в Сватовому батькові в центрі міста. От. Такі державники, як Просін, так підтримували. Вони були побратимами.
На жаль, мало таких.
Так, таких мало.
А як вас зустріла Волинь, і Львівщина, і Рівненщина?
Для мене, от я пам'ятаю себе з дитинства і все життя, не існувало такого поняття, як поділ на регіони. Україна соборна, це є Україна. Просто є область. Львівська, є область, Луганська, є область там, Тернопільська і так далі. І в дитинстві я майже всю Україну об'їздила. І з татом ми тут були, і на весіллі брата. Я ніяких труднощів ніколи не відчувала. І тому я приїхала як до себе додому.
Ну, я хочу відмітити, що у вас і дуже хороша українська мова. Ви ходили в українську школу на Луганщині?
Ні, я ходила в радянську, в російську школу, але в мене вдома я спілкувалася з батьками українською мовою. Коли я закінчила школу, ніяких не було альтернатив, ну хіба що там був один момент, я хотіла бути моряком. Але <laughs> тато сказав, що не бажано, от, то, то на півроку пішов.
Морячка.
І, звичайно, це на українську філологію, в наш педагогічний університет імені Тараса Шевченка.
Я бачу, ви маєте з собою вірші. Будь ласка, може, ви зачитаєте нам кілька.
Так, у Івана Низового, звичайно, дуже різножанрова поезія. І, ну, сьогодні я прочитаю вам пару віршів саме громадянської тематики, патріотичних. От вірш написаний дві тисячі десятого року про старшобратство. Напівлюбов, напівненависть, ворохобня і ворожня. Вже й непосвяченому навіть відкрилась давнішня брехня про дяківське євроазійство. Ми ж європейці без братви і блату, а російське дійство про царство в нетрищах Москви змордовилось. Ми, древні руси і росичі, трипільська кров, Тисячолітня знати мусить про це Москвин, який знов кричить про власне месіанство на полі дикої орди. Імперське ваше росіянство ані туди, ані сюди не притикається, тож брату своя брехня печінку злить й пекуча жовч патріархату з очей азійських цебенить. Ви нагло нашу назву вкрали разом з літописами, ви чужу межу переорали і прилучили до Москви чужі народи антиподи і на всіх кайдани одягли. Отож братами в ряди годи ви народцям не були. У вас свого нема нічого, лиш гить малютінська і гнусь, та ще доктрина, де прочовав російський лапоть, там і Русь. А вся історія халтура від булгара Карамзіна, а мова і література зі світового казана. І віра не московський овоч, культура імпортний товар. Їх українець Прокопович приніс вам нехристям удар. Від Пушкіна, від Ефіопа вся ваша велич почалась, а там відкрилася Європа й по ваших весях понеслась. До речі, здирники московські, творці халтур та авантюр, з братів тверських, рязанських, псковських і новгородських по сім шкур живцем здирали, щоб стояла Москва Мокшанська на крові і все божественне сіяла без Бога в п'яній голові. Москва імперію творила по штибу дикої орди і трупами татар мостила шляхи в башкирські городи, Кавказ все підло воювала і підкоряла Бухару, та й мир під себе підминала, Алтай, Чукотку і Югру, терпким труїла перегаром і Приамур'я й Сахалін, жарким хабаровським пожаром все перетворювала в тлін. Мою квітучу Україну закабалила на віки, і предків мову солов'їну, і в матюки, і в кізяки втоптала нагло. Живіть, як люди, й не дрочіться, мов ті скажені кабелі, і в нас, молодшеньких, учіться, як треба жити на землі.
Браво, не дивно, що не подобалось на Луганщині така поезія.
Так.
Скажіть, а ось діти, студенти, ви проводите зустрічі, як вони сприймають поезію Івана Низового? І ось це вже не перша зустріч, де ви вже були, куди плануєте поїхати?
Е, ну, коли ми тільки переїхали, я вже маму теж перевезла на Львівщину. Теж дві тисячі чотирнадцятого року, це єдина моя рідна людина, і погляди мами не... Мама, <laughs> навіть коли я вже була на Львівщині, виїхала, моя мама, вісімдесятидвохрічна жінка, не боялася, коли йшли ці колони з колорадськими стрічками по центру Луганську. Моя мама, вона лишалась до останнього там, поки я її вже насильно не забрала.
Вона ще лишалася в Луганську.
Вона підходила сміливо і цим сто-двісті чолові-, чоловікам ці натовпу говорила такі страшні речі, які їй не подобалися. І кажу, чи кулю вони пошкодували. І це, це страшне. До сепаратистів підходила і казала все, що вона думає.
Мабуть, Бог береже.
Так, я маму також вивезла. І вперше, коли ми перебралися на Львівщину, я провела вже в селах зустрічі з місцевим населенням, і з дітками, і з бабусями. Там, всі, хто прийшов. Для мене було важливо одна, дві навіть людини. І до чого серця дійде слово мого батька, це вже важливо. В Городку, у самому Львові дві зустрічі в тюрмі на Лонцького. Було у мене три радіозаписи на Львівському радіо. І був один запис в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року на телебачення. Вони
А з Рівного куди далі поїдете? І як вас зустріло Рівне, зокрема?
Рівне, на Рівненщині я взагалі себе тепло відчуваю. Якщо Львів це і тато, от мрія була татова, це архітектура, це десь оці юні там шістдесяті роки, то Рівненщина все-таки трошки мені нагадує ще мої степи. От, от, от таке відчуття, може це от суб'єктивно і не, ну, не так воно є.
А наступний ваш маршрут кудою буде пролягати?
Я думаю, мені нещодавно телефонували, в мережах написали мої земляки. Вони на Київщині, дехто на Київщині, а дехто залишається на українських територіях, на Луганщині.
Вони так само в статусі біженців роз'їхались.
Так, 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 вони роз'їхалися по містах і багато їх залишилося на Луганщині, на українській території. От. Старобільська, зокрема. Моя вчитель, я ще закінчувала третій, четвертий курс педуніверситету, і прийшла до нас молоденька дівчинка Валентина Чевердак, зараз вона Ліснова. От. Ми знайшлись в мережах, ми передзвонюємося, і вони мені повідомили, що в двадцятих числах, то число, потім вони точніше мені скажуть, на Луганщині будуть, я думаю, навіть протягом тижня е, заходи, присвячені Івану Низовому.
Нічого собі, можна привітати. Ви для цього зробили велику роботу і без мереж важко уявити, що це все було можливо.
Так, і так, я, я, я дуже поїду.
Ви поїдете на Луганськ?
Обов'язково поїду. Я два роки не була, я подихаю степами нашими, тому що от... Е, ні, не страшно.
Страшно?
Справа в тому, що е, любов до батьківщини і взагалі людяність якась, людяність, а людяність вона – це доброта і до ближнього доброта, це повага, любов до батьків, до старших людей, до дітей. А ну не може людина казати, що він патріот, любить Україну, при цьому не зневажати свою матір. Все це пов'язано, це людські якості. І воно, і, і ці всі якості не мають регіонального ознаки.
Людина або порядна, добра, і вона любить і землю свою, і людей, або ні. І
Тобто це або є, або немає.
так, і люди, деякі люди плутають, коли вони кажуть, от Донбас нехай згорить, не можна. Донбас є це от той відсоток забамбулених плюс зрадники, це теж можна словом Донбас сказати, а є Донбас – це земля, де лежать кістки пращурів, козацька земля. І не можна ту землю відрізати. Покарати зрадників, е, ну, грубо так скажемо, виселити тих, хто не зрозуміє і не сприйме Україну, не покається.
Вигнати.
Але землю відрізати, віддавати не можна. Це наша земля. І коли Низовий, от багато хто, хто не хотів думати, не розуміли, чому в цьому вірші Низовий пише «Ми правнуки погані, такі тут на Лугані, такі сякі», і тут же Донбас, я зрісся намертво із ним. А треба, це дуже глибокі філософські поезії. Тут він, ми, ми, причому не ви, а він і себе приєднував, хоча він був з маличку патріотом і боровся. Це ми не усвідомили, ми нічого не робимо, ми маємо відстоювати свою землю. А тут, де Донбас, степи твої, твої терикони, це земля, це сонечко, це травичка, це те, що Богом дано.
Пані Лесю, я сподіваюся, у вас там залишилось на вашій малій батьківщині багато таких самих однодумців, як ви.
Так.
І наостанок ми вже маємо завершення ефіру. На жаль, наостанок ще якусь поезію нам неньку прочитайте.
І я сама для себе виявила, на жаль, за життя тата я не всі поезії читала, та багато не читала, що дійсно у нього багато віршів, як тато завжди вважав, що вірші нашіптуються Богом і матір'ю Україною. У нього багато віршів, які сьогодні є вельми актуальними. Таке враження, що поет передбачив. Кажуть, всі поети-пророки, ні, не всі. Не всі.
Ну, не всі, це однозначно.
І от такий є вірш дві тисячі десятого року. За чотири роки до прямої агресії, до всіх подій. На перехресті, наче на хресті, лишився я на самоті з думками. Які ж непрості пройдені путі, що з року в рік громадились роками в Голгофський пагорб. Сходини круті впираються в скривавлене підніжжя. Найвища честь висіть на видноті, а не лежати в затишку барліжжя. Зійду з хреста у визначений час, полишу тінь свою на перехресті, знов повернусь в безбожницький Донбас, де для порятунку душ, які в безчесті до ідолів, до ідолів сповзаються, прости, мій ріднокраю, мушу з перехрестя нести свої скривавлені хрести знов на Лугань, де чиниться безчестя.
Браво, це справді пророчий вірш, і я сподіваюся дуже, що вийде це багатотомне видання, і ці вірші побачить вся Україна, і в кожному куточку люди будуть мати змогу їх читати. Пане Анатолію, я хотіла вас попросити ще оголосити далі, як буде розвиватися конкурс і про літературну премію кілька слів. Ось хто захоче взяти участь, що вона матиме те продовження і, можливо, де це шукати, хто хоче надіслати, можливо, свої твори.
Це шукати в мережі інтернет, звертатися безпосередньо до Лесі Іванівни. Премія буде продовжуватися.
Щорічна премія, так, всеукраїнська.
Щорічна премія. Ми так подумали, і це буде десь так неподалік від свята Івана Богослова. Ось, тобто це буде восени перші півтора тижні жовтня. Так що премія це буде продовжуватися. Ну, бо таке слово Івана Низового пророче, воно потрібно чоловіку.
Дякую вам за ефір, за зустріч, за цікаву розповідь. І
Дякую вам.
Дякую.
бажаю, нехай, нехай все вдасться. Глядачам нагадаю, у нас у студії були Леся Низова, дочка відомого поета і письменника Івана Низового, та Анатолій Криловець, письменник, поет, доцент кафедри української мови та літератури Національного університету Острозька академія. Лишайтеся з нами, не перемикайте, на все добре.